Це їх ракети потопили флагман Чорноморського флоту Росії і відігнали ворожі кораблі. Працюють в небі, на суходолі і під водою. Це військово-морські сили зе ес у. Це морський фронт, наше Чорне море. Тиша навколо насправді оманлива. Ми вийшли на бойове чергування на катерах В М С. Є інформація про пуск шахедів, тож ситуація може змінитися будь-якої миті. Екіпаж та їх командир з позивним «Пірат» на поготові. Їх рахунок збитих дронів вражає. Захищати підліт до Одеси з моря теж їх задача. І це окрім розвідки, патрулювання, розмінування та спецзавдань з морським десантом. Поцілити у дрон, коли тебе кидає на хвилях, непросто, каже кулеметник з позивним «Котяра», особливо вночі. Та його «Браунінг» показує клас.
Безвідказний. І стрільба ведеться як зашторювання цілі. Тобто з кучністю стрільби ціль просто сама налітає на кулі.
Котярі двадцять один, служить рік, закоханий в море, хотів тільки на флот. Це його перша команда і перший в житті бойовий катер – шведський Сі Бі дев'яносто Combat Boat дев'яносто, який за характеристиками компанії-виробника на борт може взяти два десятки десантників у повному спорядженні, а також до чотирьох з половиною тонн вантажу. Це шведська розробка, його головна особливість – він дуже маневровий та швидкісний. Уявіть, його швидкість максимальна – це сорок вузлів, це майже вісімдесят кілометрів на годину.
Це не катер, це майже от літак.
Головний тут молодий, але вже досвідчений пірат. Він з династії моряків. На флоті сім років. Раніше служив на американському Айленді. Каже, прописаний в морській стратегії України москітний флот стрімко розбудовується та мужніє.
Нас просто дуже багато. Знаєте, це як напасти на зграйку маленьких пекінесиків. Сотня маленьких, маленьких пекінесиків, вона бульдога з'їсть з кістками.
Стрімко збільшити морську компоненту, зокрема отримати й згадані Сі Бі дев'яносто, нам вдалося завдяки коаліції морських спроможностей, що діє з двадцять третього року. Її ініціювали Британія та Норвегія. Нині доєдналося й два десятки країн-партнерів. Мета одна, наголошує командувач В М С.
Ми повинні стати морською державою, а не державою біля моря.
У дві тисячі чотирнадцятому разом з Кримом Росія загарбала вісімдесят відсотків українського флоту. У двадцять другому намагалася вкрасти у нас море. Та попри перевагу ворога, співвідношення сил тоді було дванадцять до одного на морі. Наші оборонці не лише дали гідну відсіч, суттєво скоротили кількість ворожих кораблів Чорноморського флоту, А нині Нептуни В М С не підпускають ворога до нашого берега щонайменше на сто морських миль. Перші вітчизняні протикорабельні крилаті ракети вступили в бій з росіянами вже з перших днів повномасштабного вторгнення, без репетицій та випробувань. На це у ракетників просто не було часу.
Дві ракети і утопити крейсер. Іспит і кваліфікаційні стрільби цього комплексу мало хто може спростувати.
Україна терміново створила на узбережжі потужний береговий кулак – ракетні берегові дивізіони. Окрім власних «Нептунів», які ми нині активно модернізовуємо, ракетники В М С працюють із американськими протикорабельними ракетами «Гарпун». Вони б'ють на триста кілометрів і були активними учасниками повернення Зміїного. У Стамбулі триває будівництво та випробування двох сучасних корветів, що носитимуть імена українських гетьманів. Перший – Іван Мазепа, майбутній флагман українського флоту.
Корвет «Гетьман Іван Мазепа», він дуже сучасний, побудований виключно з озброєнням зразків НАТО.
Корвет здатен боротися з підводними човнами, літаками, надводними і наземними цілями. Будівництво другого Павло Скоропадський триває. Це елітний спецпідрозділ В М С «Бойові плавці». Виходимо разом з ними на завдання у відкрите море. Йдемо на кількох катерах. На першому майорить біло-синій прапор «Альфа». Він означає «працюють водолази». Більшість їх операцій під грифом «секретно». Серед задач – підводна розвідка та диверсії. Вони охороняють мости, перевіряють кораблі, які проходять зерновим коридором, знешкоджують морські міни. Анатолій єдиний, хто не приховує обличчя. Та насправді він ас з розмінування. На його рахунку вражаюча кількість операцій та понад дві тисячі годин під водою. Уявіть собі, це місяці під шаленим тиском морської води.
Ну, коли я там, я там насолоджуюсь, там зовсім інший світ.
Сьогодні водолази працюють в тандемі з унікальним підводним дроном «Сіфокс», що перекладається як «морська лисиця». Він нашпигований камерами та спецобладнанням, яке дозволяє навіть вночі побачити міну, ракету чи іншу небезпечну річ і знешкодити її навіть глибоко під водою.
В нашому дроні немає металевих частин, щоб ніяка міна не здетонувала при контакті з ним.
Морська лисиця готова до занурення. Хлопці запускають дрон під воду.
І фок за бортом.
Запускаємо мотори.
Як і всі дрони, ти дистанційно керуєш технікою, яка тобі підкоряється, робить саме те, чого ти хочеш.
Особливо в руках ювеліра. Оператор дрону до повномасштабки робив прикраси. Тепер ювелірно вичищає наше море від небезпеки.
Схоже на ракету.
Її вчасно ідентифікували та ліквідували, як і десятки інших. Цього тижня всі українські протимінні кораблі Черкаси, Чернігів, Маріуполь та Мелітополь, які нам передали партнери, беруть участь у міжнародних навчаннях «Сі Бриз дві тисячі двадцять п'ять». У британському Портленді разом з союзниками із дев'ятнадцяти країн вчаться спільним діям по розмінуванню. І це вкрай важливо для нас. Бо Чорне море кишить мінами, роботи на роки. Це річкова флотилія В М С на Дніпрі з'явилася у двадцять другому. На півночі нашої найбільшої водної артерії ці хлопці зупиняють ворожі Д Р Г з Білорусі, боронять столицю з води від шахедів. А на півдні катери флотилії задіяні в надскладних операціях з висадки десанту.
У нас була е, бойова задача в місто Херсоні, висадка на островах. Наша задача була доставити десант, е, щоб укріпити район. І ранених ми забирали додому.
Бурий служить з першого дня появи флотилії. На катері він гранатометник, раніше служив матросом на Сагайдачному. І саме його досвід врятував від смерті побратимів.
Завезли ми в ту ніч десять, вони висадились прекрасно, все хорошо.
Аж раптом по ним почав працювати ворог.
Вони так били, що кипіла вода, арта, дрони, скиди. Е, Дополнительно почали пулеметами крупнокаліберними з берега бити. Потім почалися птури по нам працювати.
Від двох катер ухилився, але третій влучив в рубку. Командир втратив свідомість, наш герой теж. Незважаючи на тяжке поранення, Бурий зумів зорієнтуватися і самотужки вивів катер.
Божим чудом ми виїхали, що катер е, почав працювати, і ми виїхали, вивез, я вивіз всіх.
Вціліли люди, катер нині в строю, секретні документи та зброя не дісталися ворогу. Бурого нагородили орденом за мужність. Позаду тривала реабілітація. Лікарі радили звільнитися зі служби. Та він не хоче лишати побратимів і знову в строю.
Били і бити будемо.
Та В М С – це не лише флот, а й літаки та гвинтокрили. І потужний підсилений кулак на суходолі, найбільший нині в Європі самодостатній корпус морської піхоти.
На сьогоднішній день е, воїни морської піхоти, наші воїни, е, уміють Знають і навчені проводити дії як на морі, як на суші, так і в повітрі.
Морпіхи нині тримають фронт на різних ділянках фронту. Це воїни, які здатні оперативно форсувати водні перешкоди і захоплювати плацдарми. І ми знаємо, де, як і навіщо. Тож Україна була, є і буде морською державою. Оксана Радіонова, Валентин Шилко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.